Ой, весна, ой, красна, сонце день, зелень світ, Божим сяйвом сповиті сьогодні. Звеселились хати від дверей до воріт, підмальовані, мов писанки великодні, дріботять маргаритки в обійми зела, квітнуть лози, вгорі голубінь нескінченна, і болото, як море посеред села, і вода в ньому, певно, свячена. Причащаються нею латаття й ірис, у зелених вінках, в пишнім золоті риз. І рожевий плакун, це, так, це така рослинка, ані думки про плач, він на цьому веселім болоті багач. Рей, кум, рей, хор нічний виграє, у відчинені вікна дзвенить без упину. Не судіть. Я та жаба, що хвалить своє, і не боїться ні сміху, ні кпину.